Макарони заправляє томатним соусом. Ця страва має назву ротіні, каже кухарка Тетяна Руденко. І розповідає про зміни у новому меню.
Добавилося більше фруктів, ягід і зелені. Нова страва була рибний рулет з відварними яйцями, салату, томати і солодкий перець. Тобто його більше стало. Я думаю, що діткам сподобається.
Оновлено технологічні картки, які обов'язково враховують вміст білків, жирів і вуглеводів, енергетичну цінність, які відповідають тим рекомендаціям, які дає Всесвітня організація здоров'я.
За такими технологічними картками сьогодні працювали кухарі у дитячому садку, розповідає розробниця меню Анна Собко. Його готували півроку.
Ми використовували, наприклад, морську рибу, яка багата на селен, на йод, на інші дефіцитні мікроелементи. Ми використовували збільшену норму овочів. Акцент робиться на збільшення білковмісних продуктів, тобто це сир молочний, це сметана, це яйця, це морська риба. Звичайно, це філе куряче, тому що саме куряче філе містить більше повноцінного білку. Отакі, скажімо, якісні зміни.
Нові страви дегустували дошкільнята дитячого садочку номер два. Шестирічна Оля Ніконенко розповідає про свої враження від їжі.
Рибна котлета така вся м'яка, така, ну, будто там яєчко внутри. А макарони будто із печку зроблено. Очень смачно.
Харчування дітей стало збалансованішим, каже завідувачка дитсадка Галина Коваль. Проте об'єм порцій зменшуватимуть.
Сьогодні я вже подивилася, що це великі порції. І діти, е, дітям важко. Сьогодні попробували, і ми, порівнявши це меню із тим меню, яким ми користувалися, ми можемо сказати про те, що значно збільшилася кількість і кількість фруктів і ягід. Фруктів, ягід і овочів. Так, зранку у нас були і банани, ввечері у нас персики, у нас була запіканка з яблуками, і компот з яблуками. І протягом дня у нас було різноманітні овочі.
Зараз меню тестують у різних дошкільних закладах, щоб перевірити, чи смакує воно дітям. Новий раціон планують вводити з першого вересня, розповідає головна спеціалістка департаменту освіти та гуманітарної політики Надія Євчак.
В процесі апробування страв ми бачимо, що потребує заміни і технологічне обладнання. Для приготування страв парових, які готуються на пару, потрібні спеціальне обладнання. Для приготування страв От перших страв потрібні блендери нам. На сьогоднішній день ми не маємо цього обладнання, обладнання в дитячих садочках, але ми маємо велику надію, що буде закуплено це обладнання для дошкільних закладів, так як воно потребує цього придбання. На сьогодні триває апробація страв із меню. Уже зараз підготовлено меню на осінній період.
Зі слів Надії Євчак, у дошкільних закладів нині перехідний період на нове меню. Триватиме він до першого січня наступного року. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.